За останній рік тема заробітку на американському ютубі стала мега популярною, і це не дивно, адже заробіток від монетизації тут в десятки разів більше за україномовний контент. І звичайно, на цьому фоні у ютубі відразу з'явилося десятки експертів, які заробляють сотні тисяч доларів у місяць та з радістю навчать і вас цьому за декілька сотень гривень. Всім привіт! Мене звати Настя. У цьому відео я хочу поділитися з вами своїми думками щодо заробітку на американському ютубі та усіх цих експертів. Особисто мені тема американського ютубу дуже цікава, та я вже давно хотіла спробувати щось знімати. Тому логічно, що я почала дивитись різні відео на цю тему та шукала їх у ютубі. Але найцікавіша думка, яка прийшла мені в голову після перегляду усіх цих експертів та їх телеграм-каналів, це те, що експерти по американському ютубу – це капери дві тисячі двадцять другого року. Ви просто самі проведіть аналогію. У більшості відео вони з перших секунд просто показують якийсь канал, навіть не свій, заманюють вас великими сумами з їх монетизації та розповідають, як все просто. Типу, дивіться, тринадцятирічний хлопчик просто знімає якусь гру на телефон та заробляє на цьому по п'ять тисяч доларів в місяць, витрачаючи на це лише тридцять хвилин часу в день. І ви можете з легкістю це повторити. Але ні, трохи не так. Все, звичайно, дуже легко, але без покупки їх курсу ви не зможете це повторити. А якщо все ж таки купите, то вони з легкістю виведуть вас на тисячу доларів у місяць за три тижні. Я зараз не буду розбирати кожну нішу окремо, але насправді більшість легких ніш, якими вони вас заманюють, мають просто величезну кількість підводних каменів, про які вони спеціально замовчують та вам навряд чи дадуть монетизацію на такий контент, але зовні все виглядає дуже легко і привабливо. Та мені здається, це навіть більший скам, ніж ставки. Тому що у ставках букмекерська контора просто не дає людині вивести багато грошей з одного аккаунту. Тому доводиться шукати дропів, банківські картки, змінювати ай пі. І людині просто фізично важко багато заробляти. Тому, коли справжні капери продають підписки на свої ставки, то це хоч якось обумовлено. А що у Ютубі? Якщо ти вмієш знаходити легкі ніші та можеш новачка вивести на тисячу доларів за три тижні, то чому б тобі себе не виводити на тисячу доларів кожного дня? І Ютуб тебе ніяк у цьому не обмежує, заробляй скільки хочеш. Але більшість цих експертів заробляють на примітивному бажанні людей до легких грошей, ще й ставки, піраміди та казино. Великі суми просто затьмарюють розум людей, та вони перестають логічно мислити, сподіваються почути якийсь таємний секрет, який їм продадуть за п'ятсот гривень. І людина, повівшись на те, як все легко, купляє курс, починає знімати якусь легку нішу, про яку їй розповів експерт у своїх відео. І лише тут до людини приходить розуміння, чому експерт сам не заробляє мільйони на таких легких відео. Не знаю, як ви, але я вважаю таких експертів стовідсотковими скамерами, які намагаються замилити вам очі величезними сумами та легкістю такого заробітку. Окрім того, що показують чужі канали та розповідають супертаємні секрети просування відео, свою експертність вони доводять, показуючи, як все ж таки правильно створити американський канал. Що також не має ніякого сенсу, адже американський ютуб – це той самий український. І єдине, що треба зробити, це назвати відео на англійській мові та молитися, щоб на нього не набігли англомовні індуси, Хоча і це не найгірший варіант. А ось у цьому відео експерт протягом п'ятнадцяти хвилин показував, як створити звичайний канал, придумати пароль, поміняти тему з чорної на білу. Я вважаю, це мега корисна інформація. Для прикладу можу розповісти про канал, який я створила про свого кота. Створила я його разом з цим каналом та деякий час завантажувала туди відео. Без ніякої оптимізації, клікбейту, хештегів та опису, просто зняті на телефон. Та згодом забила на нього. Так от, зайшовши місяць тому на канал, я побачила, що канал набирає переглядів за день більше, ніж мій, а одне з відео набрало майже сто п'ятдесят тисяч. Тому виникає питання, чи можу я вважатись експертом по американському ютубу, знімати про створення каналу та нову топову нішу про котів. Повівшись на великі гроші та купивши курс у таких недоекспертів, є велика вірогідність, що ви просто розчаруєтесь у цій темі та втратите мотивацію взагалі щось пробувати далі. Насправді, поки що єдине, що я бачила корисне в інтернеті по американському ютубу, це чат у телеграм-каналі «Що там ютуб». На мою думку, це одне з найкорисніших місць, де можна задати будь-яке питання по американському ютубу, на яке тобі відразу дадуть відповідь. Та, напевно, більшість знань по американському ютубу, які я маю, я знайшла саме в цьому чаті. Також у них є ютуб-канал, де можна підкреслити для себе щось цікаве та корисне. Так, звичайно, якогось суперсекрету ви там не почуєте, але вони хоча б показують свої канали, свій досвід, і особисто мені приємно їх слухати, на відміну від решти експертів. Але ці двоє, звичайно, не виключення, вони також готують свій курс. Корисний він буде чи ні, я не знаю, ну, тому що це не рекламне відео, та я не буду вам його рекламувати. Скоріш за все, все буде залежати від вашої мотивації, очікувань та готовності працювати. Та дивлячись на поради, які можна знайти у їх чаті, то для людей, які готові працювати та створювати власний контент, щось корисне точно знайдеться. Але ще раз нагадаю, таємного секрету, який принесе вам тисячі доларів нічого не роблячи, не існує. А якщо вам нічого знімати та ви не будете готові експериментувати і працювати, то ніякий курс вам не допоможе. Тому перш за все думайте своєю головою та не ведіться на казки про легкі гроші.